Добрий вечір, шановне панство. Нутрії, годування 9 січня. І зараз я якогось одне нутриня зловлю сьогодні, піймаю і кину на ваги. Суть яка, хоч, о, дивіться, самка тягне ногу там он, де таке ліво, задню ліву ногу далі тягне. Бо дивлюся, вже добре пересувають, але нога ще далі не працює. Тепер суть яка. Хочу вам показувати до місяця, до 2 місяців буду показувати по одному нутриняту ловити, їх четверо є. І по одному буду зважувати, кидати на ваги. Сьогодні вони з 27 грудня, а сьогодні 9 січня, то їм 13 днів. І зараз одне зловимо нутриня і будемо дивитися, бажано чорне зловити, і будемо дивитися, як воно набирає вагу. Так, шановне панство, маю чорне нутринятко, то є самець. На вигляд він самий-самий менший, і зараз будемо дивитися на ваги. А на вагах у нас 570 грам. Так, 13 днів, 570 грам. В принципі, для 570 грам то вже вага, якби нутриня мало б і в 30 днів вагу, то вже непогана теж була б, ну, мінімальна вага би, будемо так, самця, то така би була. А тут ми маємо на 13-й день вже маємо 570 грам. Все, дякую за увагу. Заходимо на канал, підписуємося на канал. На каналі завжди чесна інформація про вирощування нутрій.